Хлоя вже щось намалювала. Так, я вирішила, що хочу печиво. Приготуйте.
Oh my.
Дідусь уже на поготові. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятко Хлоя. Готово! А тепер акуратно, ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки випікатись. Уважно стежте за температурою духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі Skittles. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Приголомшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки Ньорд. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наш шедевр кулінарії. Сподіваюся, що це можна якось виправити. Я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним, як за розрахунками. Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету і додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це, напевно, ніяк не торкнеться. Але я зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадно-кисла ракета готова.
Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь, здорово! Хлоя, спробуй. Як круто! Мені хочеться спробувати все-все, але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? Солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт, можна я тебе спробую? Так. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Очманіти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі-то малятко малюнок показує. Барабанний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти, сестричка теж готова, тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кухоль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру звичайного.
Yes!
Готово. Сир на макаронну бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого. До мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню Skittles у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. Я придумав зробити спагетті зі смаком Skittles. Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально! Я готовий. І Мія готова. А ви, шеф, коли будете готові? Я зараз же почну. За вашою експериментальною пастою малятко точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати Хлої. Вау, як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О!
Це дуже смачно. Мія, ти молодець. Так, а що тут? Лимон? Мабуть, треба видавити сік на спагетті. Як гарно! Терміново треба скуштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота. Так, а що це? Яка вона незвичайна. Фу, гидота ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Мія, ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь, обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію, тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик. Додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо келих у сироп, потім в кольорове посипання. Чудово. Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно. Заливаємо фантою. Офігенно! Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько. Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте? В морозилку. Зачекаємо. Чудово! Можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газировкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово! Я справді зробила щось дивовижне. Малятко Хлоя, твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюсь на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут? Якась трава? О, цукерки.
Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут? Коктейль такий яскравий, мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та льодяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Що, серйозно? Я знову перемогла! Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показуй свій новий витвір. Я хочу салатик. Я думаю, що всі впораються і нагодують найсмачнішим салатами у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння. Ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше – чекати. Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля! І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово! Ура, тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж ви не думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат? Звичайно ж ні. Я теж хочу зробити шедевр, як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконає свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оцету. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що, динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним соусом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка! Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла.
Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, маленької піци не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись красти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. Вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально. Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла.
Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарно швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну, нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти.
Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно! У мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик.
Okay.
Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. А хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже.